Промовляючи, прийдіте, прийміть усі духа, премудрості духа розуміння, духа боязні Божої Христа, що з'явився нам.
Глас Господній над водами лунає, промовляючи. Прийдіть і прийміть усі духа премудрості, духа розуму, духа страху Божого, явленого Христа.
Нині освячується і схода води розділюється Йордан, і свої води завертає течія. Бачивши хрещення владики.
Сьогодні воно освячується єство і розділяється Йордан, і своїх вод повертає струмки. Владику бачачи, що охрещується.
Чоловік прийшов ти на ріку хреститься, із рук предтечі спішив благий прийняти хрещення слуги. Ради ріків наших чоловіколюбче.
Як чоловік на річку прийшов ти хреститься, і рабське хрещення прийняти хочеш, благий від предтечі мої руки. За гріхи наші
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. На голос вопіюшу в пустині, готуйте дорогу Господню. Прийшов ти, Господи, вигляд слуги прийнявши, і просив хрещення, не знавши гріха. Побачили тебе води і злякалися, затремтів предтеча і закликав, питаючи, як світильник може просвітити світло, як слуга може покласти руку на владику. Освяти мене, води спаси, що береш гріхи світу.
Премудрість.
Із книги пророка Ісаї читання.
Будьмо уважені.
Так говорить Господь, ви будете з радістю черпати воду з джерел спасіння. Того дня скажете, хваліте Господа, визнавайте Його ім'я. Розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне. Співайте Господеві, бо Він учинив велике, нехай дізнаються про це по всій землі. Ликуйте й веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед вас. Будьмо уважні.
Мир усім.
І духові твоєму.
Премудрість, будьмо уважні.
Прокімен на глас третій, Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся.
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся.
Господь захисник життя мого, кого страшуся.
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого боюся.
Господь просвічення моє і Спаситель мій.
Премудрість.
До Коринфян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу, щоб ви не знали, що отці наші, всі, що були під хмарою, і всі пройшли крізь море, і всі хрестилися у Мойсея, і в хмарі, і в морі, і всі споживали ту саму духовну їжу, і всі пили те саме духовне питво, бо пили від духовного грядущого каменя, камінь же був Христос. Духові Твоєму. Голос Господній над водами, Бог слави загримів, Господь над водами великими.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім.
Від Марка святого Євангелія читання. Будьмо уважні.
Тими днями прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилося, і Духа, що як голуб, сходив на нього, і голос ізлинув з неба: Ти син мій любий, у тобі моє уподобання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб освятилася вода ця силою і дійством і сходженням Святого Духа, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб зійшла на воду цю очищувальна дія предвічної Тройці, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб була вода ця насілення душі тіл і відігнала всяку супротивну силу, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб дана була їй благодать визволення, благословення Йорданське силою і дією і сходженням Святого Духа, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб сатана був скоро під ноги наші повержений, і всякий намір його спрямований проти нас, знищений, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог визволив нас від усякого підступу та спокуси ворожої, і щоб учинив нас достойними обіцяних благ, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб через сходженням Святого Духа просвітитися нам світлом розуму і побожності, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб послав Господь Бог благословення Йорданське і освятив води ці, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця стала даром освячення, спасіння від гріхів, на зцілення душі і тіла, і на всяку особливу потребу Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця сформувала до життя вічного, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вона проганяла всякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За ті, що черпають її, беруть на освячення домів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була вона на очищення душі тіла всім, хто з вірою черпає і причащається нею, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сподобитися нам наповнитися освячення вод цих причастям, невидимим явлінням Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вислухав моління нас грішних і помилував нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Господи Ісусе Христе, єдинородний Сину і сущий в лоні Отця істинний Боже, джерело життя і безсмертя, світло від світла, що прийшов у світ, щоб його просвітити, осяй нашу думку Святим Духом Твоїм, прийми нас, що величання і подяку приносимо Тобі за від віку дивні Твої великодіяння і за спасенний Твій останні віки задум, в якому Ти зодягнувся в нашу неміч і збіднілу природу, і сив до рівня слуги, царю всіх. Ти безгрішний з руки раба прийняв хрещення в Йордані, щоб, освятивши водну істоту, прокласти нам шлях новонародження водою і духом, та щоб приготувати нас до первісної свободи. Спогадуючи це божественне таїнство, молимось Тобі, владико, чоловіколюбче, окропи і нас, недостойних дітей Твоїх, за Твоєю божественною обітницею, водою чистою, даром Твого милосердя, щоб прохання нас грішних над цією водою і Твоєї доброти було приємне, та щоб благословення Твоє було дароване їй і нам, і всім вірним Твоїм людям на славу святого і почитуваного імени Твого. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Славимо Тебе, Владико, чоловіколюбче, Вседержителю, споконвічний Царю, славимо Тебе, Создателю і Сотворителю вселенної, славимо Тебе без батька, з матері, без матері від Отця сущого, бо у попереднім празднику ми бачили Тебе дитям, у теперішнім досконалим Тебе бачимо і досконало явленого нашого Бога. Бо нині настав для нас святковий час, і хор святий збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують. Нині бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла, нині незахідне сонце засяяло, світ опромінюється Господнім світлом, нині місяць співосвітлює світ ясним промінням, нині промінні зорі осяйним блиском вселенну оздоблюють. Нині хмари з небес росять дощ правди для людства, нині несотворені своєю волею рукополагаються із свого створіння. Нині пророки предтечі до владики приступали, з тремтінням стоїть, бачивши Боже до нас сходження. Нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі. Нині все створіння таїнственними течіями наповнюється, нині людські гріхи йорданськими водами омиваються. Нині рай відкривається людям, і сонце правди сяє нам. Нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом перетворюється людям у солодку. Нині ми визволилися від давнього ридання, як новий Ізраїль спаслися. Нині ми від темряви визволилися і світлом Богорозуміння опромінюємося. Нині морок світу знищується явленням Бога нашого. Нині горішній з долішнім святкує з висот і висоти з низами разом розмовляють, нині священне. І вельми голосне торжество православних радується, нині знищується обман, і прихід владичний прокладає нам шлях спасіння. Нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людство до висот. Нині Всевишній перед своїм рабом прихиляється, щоб нас від рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, царство Господньому немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радості світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води і налякалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив і входив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Святого Духа у вигляді голуба, як сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим, Творця воплоченого владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли, Бога в тілі побачивши, і хмари голос видали, чудуючи світлом від світла, істинним Богом від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині у Йордані, і його самого, що потопив у Йордані саму смерть задля переступу, і жало спокус, і адів союз, і подарував світу і спасенне хрещення. Тому і ми, грішні і недостойні слуги Твої про величності чудес Твоїх оповідаючи, прийняті страхом, кличемо благально до Тебе. Великий Ти, Господи, й дивні діла Твої, немає жодного слова, щоб задовільно в чудеса Твої оспівати.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного слова, щоб задовільно чуда Твоє оспівати. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного слова, щоб задовільно чуда Твої оспівати.
Бо ти твоєю волею з небуття привів усе до буття, твоєю владою ти тримаєш творіння і твоїм промислом упорядковуєш світ. Ти з чотирьох стихій сотворив творіння, і чотирма порами коли року увінчав перед тобою тремтять усі сили розумні. Тебе хвалить сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухає світло, перед тобою тремтять безодні, тобі служать джерела ти. Розкинув небо, як шатро, ти на водах поставив землю, ти піском означив край моря, ти для дихання повітря розлив, тобі служать сили ангельські, тобі кланяються чини архангельські. Многоокі херувими та шестикрилі серафими навколо тебе стоячи та літаючи, вкриваються страхом неприступної слави твоєї, бо ти Бог неосяжний, безначальний і несказаний, прийшов на землю і образ раба прийняв, ставши подібним до людини, з милосердя та милості твоєї, не міг ти, владико, дивитися на рід людський, мучений дияволом, але прийшов і спас нас. Сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійства. Ти визволив єство роду людського, ти народженням своїм освятив дівочу утробу, все творіння оспівує тебе, бо ти Бог наш, явився на землі і з людьми пожив, ти освятив води йорданські, пославши їм з неба Духа Твого Святого, і знищив голови зміїв, що там гніздилися. Сам чоловіколюбче царю, прийди і нині через сходженням Святого Твого Духа і освяти воду цю. Сам чоловіколюбче царю, прийди і нині через сходження Святого Духа і освяти воду цю. Сам чоловіколюбче царю, прийди і нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю.
І дай їй благодать спасіння, благословення Йорданове вчини її джерелом нетління, даром освячення, розрішенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил неприступною, сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душі тіл, на лікування від терпінь, на освячення душі тіл, на лікування від терпіння, освячення домів і на всяку особливу потребу. Бо ти Бог наш, що водою і духом обновив Постарілу від гріха нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх. Ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський. Бо ти Бог наш, що пробив скелю в пустині, потекли води, і потоки наповнилися, і напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що за Ілії водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І подай усім, що доторкається її, і причащається, і помазується нею освячення, здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережений народ наш, і захорони його від під покровом своїм у мирі, даруй йому все, що просить, на спасіння і життя вічне, щоб стихіями і людьми, ангелами, видимими і невидимими, славилося Твоє пресвяте ім'я, з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас і на віки вічні.
Сотвори, Господи, даруй їм, Господи, моя літа, моя літа, моя літа. Kyrie eleison, Christe eleison, моя літа, моя літа, моя літа.
Коли в Йордані
Ані хрестився ти, Господи, Троїчне явилося поклоніння, Породителя голос засвідчив тобі, улюбленим сином тебе називаючи, і духом голубині засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Коли Йордані хрестився ти, Господи, Троїчне явилося поклоніння, Породителя голос засвідчив тобі, улюбленим сином тебе називаючи, і Богу мені голубині засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Йордані хрестився ти, Господи, Троїчне явилося поклоніння, Породителя голос засвідчив тобі, улюбленим сином тебе називаючи, і Богу мені голубині засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі. Оспіваймо вірні велич Божу до нас благодіяння, бо за наші грішення ставши людиною, він нашим очищенням очищується в Йордані. Єдиний чистий і нетлінний, він освячує мене і води, і голос змінив знищує у воді. Почерпнімо ж воду з радістю, браття, бо благодать Духа тим, що з вірою черпають, невидимо подається від Христа, Бога і Спаса душ
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Ваше Високопреосвященство, Ваше Преосвященство, всечесні отці, дорогі брати і сестри, Христос хрестився!